Народ, працюємо. Тому я не поїхав вперед. Я спочатку хочу подивитися тут. Зараз мої постріляють кунзе. Більше я нікого тут не бачу, ніхто не їде. Поїдемо з чаром, постріляємо в кунзе. Далі стаю на а, пагорб і працюємо. Ще Удеса побачив. Добренько. Чар, а ти в КД? Ти в КД, Чар. Зараз подивлюся його. Почекай трошечки. Блін, куди він подівся? Ти куди подівся? Трошки пінгує. Ага, триста вже. Кунзе, мабуть, від'їхав о, кудись далі. А, он побачив. До побачення. Ой, альфа пройшла. Клас. Так, поїхали далі. Бачимо цього. Друга є. А де в них ЛТ? По центру, мабуть? Так. Добре, там нікого немає. Треба їхати отут. Де їде Су. Лампи немає? Немає. Добре. Зараз ми їх пошукаємо. В них в центрі танки. Блін, зламав. Хотів просто поїхати без ламати, щоб не ламати. Так, клас. Мої вже їдуть. І сюди під'їхати. Я просто не знаю, де Т сто. Ой, ой, тут якась яма. Працюємо. Он, Т сто. Клас, поїхав сюди. Народ, працюємо. Працюємо. Блін, по Т сто працювали, бо він зараз згонить тут нас. А, він не поїхав порюватися. Так, окей, окей. <laughs> Іван, добре. <laughs> Буду готуватися. Копиш бали на бій на джедай. Ну, Денис також пише, що танки без башти не дуже заходять. Ну, це, це нормально, тому. Тебе ОБЗ на сім к суми, Максим, а на, на це яка компанія, на який танк?
Народ, працюємо, працюємо по Т С повністю в прострілі. Давайте. Чар, а, ти, мабуть, в К Д. Треба оцього забрати. Заберемо оцього. Йому б хтось би дав би, я б забрав навіть. Чесно, треба йому дати шкоду. Дамо шкоду, забираємо і далі впорюємось вперед. Ой, молодці, молодці. Все, ой, краще. Краще просто, поїхали. Ще десь Проджета і Ф В. Я знаю, де вони, вони там десь в спині. Тільки б він мене не побачив. Ай-яй-яй-яй-яй, що ви робите, команда? Працюємо, працюємо, молодці. Хто забирає асіст? Хто близько, шкода, ти що, прикалуєшся? Народ, забираємо цього. Мені треба суму, до речі. вісімсот треба, блін! вісімсот! Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй! Поїхали, поїхали, поїхали! Стріляти зараз буду. Пофіг на пінг. Їдемо, стріляємо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я починаю турбуватися. Там ще... Ой, дві тисячі сімсот в Е сто. Господи, бери, стріляй, скільки влізе. Головне, щоб то тридцять зараз тут не було. Тихо, тихо, народ, не поспішайте. Не поспішайте, я ще не доїхав. Так, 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 так. Дав шкоду. Треба їх дивитися, треба дивитися, щоб асіст мені був. Ні-ні-ні-ні, лісом, лісом. Поїхали лісом назад. Треба цього стріляти, в нього Х П є. Дав. Ха! Ой! Ви прикиньте, з відмінною на цей, на бланк! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! З вісімками! З вісімками! Не з десятками, з вісімками! На відмінно! Л Т п'ятнадцять двісті шістдесят з пінгом триста! З пінгом триста! Плюс! Ви помітили? Ще й майстра дали! Ще й майстра дали! Що ти прикол який? Ви прикиньте! Жесть просто!